Зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі дванадцятого року має свої особливості, оскільки воно збігатиметься із закінченням навчального року і буде тривати з чотирнадцятого травня по сьоме червня. Крім того, відбуватиметься лише у другу зміну після чотирнадцятої години. На Житомирщині працюватимуть тридцять чотири пункти тестування у шести містах – Житомирі, Бердичеві, Новограді-Волинському, Овручі, Коростені та Олевську. Напередодні двадцять четвертого і тридцять першого березня відбудеться пробне тестування, яке дозволить випускникам шкіл визначити рівень їхніх знань та покаже прогалини, які ще буде час усунути перед основною сесією. Майже двадцять відсотків учасників зовнішнього незалежного оцінювання вже зареєструвались для участі у пробному тестуванні.
Пробне тестування є платним. Кошторис розміщений на нашому сайті. Одне тестування коштує вісімдесят чотири гривні. Абітурієнт вважається зареєстрований, якщо він зайшов на сайт Вінницького регіонального центру, знайшов програму реєстрації, вибрав предмети, які йому потрібні, роздрукував квитанцію і у певний термін, там від п'яти до семи днів, проплатив свою участь у пробному тестуванні. Квитанцію потрібно зберігати і потім пред'явити під час входу до пункту пробного тестування.
Усі, хто зареєструється на пробне тестування, а це потрібно зробити до кінця листопада, отримують можливість пройти тренувальне онлайн-тестування.